Всім доброго здоров'я. Сьогодні з Олегом човен і щука. Приїхали ще темно, в принципі, приманки підготував. Зараз запливаємо. Та вітряно, трохи дощ зранку був. Зараз вже менший відсоток дощу. Таке може ще трохи буде, але небагато. Йдемо запливати. Хижак сьогодні. Щука і не проти, якщо і окунець гарний попадеться. Отак, з човнами тут, в принципі, водойма для нас не дуже то знайома. Ехолот чіпляю до човна, і так ехолот буде плавати з нами. На мою вудку. Весь день впереді. Нове сканування за човна.
Знаєш, я водю підрав, що? ПВХ продається така штука, що клеїться отут і спінінг.
Ні, то буде мішати.
Ну, така маленька, вона не буде, вона отут того.
1,4 метри глибина. Температура води 10 градусів. То вода ще тепла. Я думаю, що покльовок багато не буде. Кілька за день. Напевно, що і бажано, щоб їх реалізувати.
Це типа на атом, так? Чи як це копія? Чи що це?
Не зацепляй, та клади, клади. Пробуємо тут. Дивись, який окунь. Опа! О, оце красота!
Тут ще й таке є велике, нічого собі.
Дивись, який окунище, о!
Але так м'яко клюнув, знаєш, не з удара.
Ну. Суперний. Так. Воблірок, воблірок. Де та коробка?
О. Є.
Тепер тако будемо перепливати і мінімум 3 приманки кожен має поміняти з одного місця. І тоді тільки перепливаємо. Такий карась. Вершину спінінга до води, щоб глибше занурити. І собі неспішна проводка рівномірка.
Зараз ми мало перепливаємо. Так стали, заякорились і на різні приманки. Кругом човна. Так вплотну обловлюємо кожен участок. В принципі, є така ж коливалка у мене непогана, теж під карася.
Ага.
Select Solver вроді. Теж така цікава. Покидаємо.
Так не йде, то там це щука на 7 кіло.
Щука, щука.
А, ні, не на 7. А, нормально.
Щука. Є. О!
А, це нормально.
Нормально. На рожевий силікон.
Що мені подобається.
Є, друзі, щучка. Така в районі кілограма. Класно. І перша покльовка, в принципі, за сьогодні. Кукан. На кукан.
Ні, ми
Скільки вже десь 2 години ловимо? Ну, півтора точно.
та не ловимо, закидай.
А?
Та не ловимо, а закидай.
Закидаємо.
Кончив?
Ну, такий силікон взяла. Блін!
Що, дали?
Ох, така покльовка.
Ого, певно окунь, ні?
А?
Певно окунь там є.
Не знаю.
Блін, треба чіпати. Ні, тут, тут.
Хе-хе-хе. Не спінінгуй той чоловік.
Так.
Щупачок маленький.
Прикольно. Такий чіткий, знаєш, раз.
Ну.
Другий раз так. Я думав, 10,6 температура.
Та, вода 10 градусів, 10,5 градусів. Карась і короп ще по-любому має прокльовуватись. Так, треба підкріпитися, аби мати сили боротися з щуку велику. Так чи не так? По канапці. Ще якісь рибаки доїжджають, але чи спінінгувати, чи на карася.
Кіло не снасті.
Так, ті закинули. Ой, йопту, біля самої лодки. Ой, є. Хо-хо.
Дай, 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 сюди. Це вже більше.
Ні, це теж десь така. Ну, може більше.
Та не видно.
Кіло плюс може.
Я не треба відчіпати.
На силікон знов. Але вона вже інший, від селекта. FatFish 3,8 дюйма. Ага. Є другий щук. Та за кілограм, напевно, можна зважити буде. Та, в принципі, зважимо потім. Ха-ха. Це мені подобається. Друга щука. Біля самого човна вдарила. Хоча ми, в принципі, все кидаємо. Олег навіть більше ловить на блешні, ніж на силікон, але бачите. А ні, ти маленьку щуку на коливалку зловив. Ще на твістер сьогодні не ловив, такий від селект.
Тут коряжник, але щось поки що тут навіть покльовки не мали. Хоч і за все там ловно і буде, бо холоста якась не засіклася, але не було навіть покльовки чомусь тут. Може ще буде, але поки що. Зранку тут половили і тепер знову. Поки тут без покльовки. Поплили трохи на глибшу воду, така тут 2,4 метри. Там на 1,6, 1,8, де корчу, то нема покльовок. Знову поплили на глибшу воду, тут, в принципі, і корчів нема, але тут і зловили були.
А, блін, не хоче грати,
Ну, блесни цього разу не хочу. Але, в принципі, дотепер навіть силікону там. Ух ти! Є! Є, Олег!
І знов близько нікого, не?
Та не близько.
Не близько. Ой-ой-ой, що піде?
Бери, бери, бери. Бери. О, оце так. О, оце щучка. Ха-ха-ха.
Не
А.
Влупила нормально.
Ну.
Я ще поперек візьме. Але так би цілу видно. О, типа.
Класно. Так поки що, в принципі, ну, пробували різні приманки, але з тим, що зупинився на таких силіконах. 3,3, 3,8 дюйма. Щось невеличке.
Я думаю, що велике затріщало.
Окунь чи щучка? Окунь. О! Окунь це класно.
<laughs> Красень.
Може, зараз буде що?
Щуки є, окуня не беру вже. Класний окунець.
Тут я окунь тут страшно.
Ну, окунець файненький. Ти дрімаєш потрохи.
Ага. Це так пригріло, я так ще зараз.
Та, так класно пригріло. Так ловив би карася, міг би, чи коропа міг би в кріслі подрімати.
Може і тут знімати? Собі сідаю, зараз тут двох закріплю.
А як упадеш з лодки?
Ні, тут сідай. Як упав? Крісло знімаю, тут у вас сідаю.
Та холодно.
Бо я ж маю цей підсрачник.
Було?
Конечно. Сильно конечно.
Чекай, нас зносить, якір попусти.
Попускати я
Ага, попусти шнурок, бо з нас зносить.
Що за малий якір для такої лодки?
Ні, треба довший шнурок давати, щоб він не корився. Щось від обіду з кльовом стало тихо. За кілька годин без тичка. Вже і далі від очерету, і ближче кидаємо. Просто закрила рот риба. Вечоріє і нічого не хочеш, що ти скажеш. Вже, в принципі, треба плисти, лише за це полега. Що, в принципі, відчіпляємо цю приманку і можна буде плисти. На жаль, від обіду жодного тичка не було. Але в загальному то непогано сьогодні. Хоча й покльовок не аж багато. Лічені, але зато риба гарненька.
Тут великий корч, бо чіпляє в різних місцях. Не просто за що зачепилося тут корч, бо перша нитка зачепилась в іншій стороні. Короче, самий корчик тут є. Така якась коря, що <laughs> відцеп застряг.
Це напевне, що вросла чи що?
Не йде, прикинь. Що зараз
Треба туди в той бік переплисти той.
відцеп застрявший, пішов відцеп. Не знаю, мабуть, що водяний твою коливалку забере, але, на жаль, приманку таки водяний забрав. Так зачепилось, іноді навіть і відцеп не допомагає. Густий корч десь на там забилось і все. Відцепом обірвали шнур. То вже. Ну що, друзі, на сьогодні все. Ніби непогана риболовля. Покльовок хоч небагато, але риба, ну там одна щучка маленька. Була зловилася, решту все залікова. І окунь гарний, і одна щука там така, ну зараз, в принципі, зважимо. А вже буду монтувати відео, то вже вагу кожної щуки так покажу. Ти класно, вдома буде смажена щука. <laughs> Так що таке, друзі. Посилання на снасті під відео. Не забувайте підписуватись, коментуйте. Ну і до зустрічі. Як буде тепла осінь, листопад і грудень, то ще щуки постараємось половити. Все, до зустрічі.